Цей термін не зустрічається ні в Старому, ні в Новому Завіті. За походженням богословіє та богослов – античні поняття, які за різних часів могли означати язичницьких жреців або ж людей, що розмірковують над природою та походженням древніх богів. У стародавньому Римі богословствувати означало віддавати божеські почесті особі імператора. Багато церковних письменників перших століть, зважаючи на поганське походження терміну богословіє, з підозрою ставились до його використання. Першим слово богословіє у суто християнському смислі, як вчення про триєдиного Бога і самому собі, використав християнський апологет другого століття Афінагор Афінський. Нині це поняття означає сукупність релігійних наук, які системно та послідовно, з використанням наукових методів та принципів викладають сутність вчення, викладеного у Священному Письмі та переданні церкві.